Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so
Тук-тук, я малюк.
Вітаю, ви дивитесь програму «Тук-тук, я малюк». Ми підготували для батьків та дітлахів чимало цікавинок. Дивіться, вчіться, усміхайтеся. Попереду чимало корисних ідей. Подорож із дитиною або сюжет про те, як правильно вибрати автокрісло для маленького пасажира. У чомучках дізнавайтеся, як вберегти малюка від осінньої застуди. А ще історія маленької модниці у рубриці «Перерва для мами».
Та як мама.
Суха шкіра, розтяжки, целюліт. Під час вагітності організм жінки збирає чимало проблем. Що робити, аби бути красивими, знає Пузата хата.
Пузата хата.
У час очікування дитини через зниження гормону естрогену в крові послаблюються захисні функції шкіри, а із зростанням маси тіла стінки судин втрачають свою еластичність. У результаті під час вагітності та після пологів з'являються певні проблеми.
Після двох дітей починають виникати різні проблеми з випадінням волосся, зайвою вагою, починають появлятися мімічні зморшки, ну і багато різних таких проблем, які є у кожної жінки.
Виникає питання, як цього уникнути і як з цим боротися. За відповіддю жінка звернулася в клініку естетичної медицини. Фахівці порекомендували комплексний догляд. Позаяк однієї пігулки від арсеналу проблем просто не існує.
Чарівної палички немає. Я би навіть наголошувала не на одноразовості і комплексності, я би, вірніше, в слово комплекс акцентувала би домашній догляд. Багато, звичайно, лінивих є, але ми їх вчимо, щоб воно просто війшло в звичку. І навіть не хочу лякати, що треба працювати, треба, ще раз кажу, бажання мати це доглядати.
Вагітність сильно змінює психологічний і фізичний стан жінки. Змінюється все – гормональний фон, обмін речовин, судинна система, маса тіла і потреби шкіри. Ці зміни відбуваються поступово від місяця і до місяця. І кожен період виношування малюка потребує уваги до власного тіла. Головний лікар клініки «Персона Люкс» дерматовенеролог Леся Білик стверджує, краще зайвий раз переконатися, що все нормально, ніж пропустити мінімальну небезпеку.
Вражаючий для нас був приклад, вчасно звернулась вагітна жінка, власне, в другому триместрі, і ми виявили на дерматоскопі родинка, яка збільшилась, яка має схильність до переродження. Я вважаю, що вчасне видалення під час вагітності воно абсолютно не шкодить, і вчасне видалення це і врятувало життя і мамі, і, можливо, якийсь вплив і на дитину.
Чимало жінок намагаються перестрахуватися, боячись якось нашкодити дитині, і відмовляються від догляду за своєю зовнішністю під час вагітності. Уже після народження малюка це призводить до відвідування лікарів, відновлювальних процедур та різних ускладнень. Деякі жінки забувають про себе і надовше. Інколи навіть дітки наполягають, що їх матуся найкраща у світі, а тому повинна за собою стежити.
Андрійчику, скажи, будь ласка, в тебе мама гарна?
Гарно.
Діти особливо відчувають мамів, і вони навіть, ви знаєте, в багатьох випадках діти є стимулом для мамів. Вони приходять, коли дитина вже наголосила. Я би хотіла, звичайно, щоб жінки приходили відразу, щоб в них, власне, було особисте бажання часно, чомусь не акцентують увагу, не знаю чому. От з'явилась плямка, а вони з тим звикаються, вони з тим живуть. Наприклад, щось там виросло, а це не можна рухати, я не буду. Чомусь немає бажання просто прийти порадитись, можливо, є якийсь страх.
Зволоження шкіри із професійними помічниками, термальною водою, спеціальними масками та кремами із гіалуроновою кислотою у так званому домашньому догляді за тілом просто необхідне вагітним. Втім, перш ніж придбати новий косметичний засіб, обов'язково проконсультуйтеся із лікарем. Лесю Євгенівна, наостанок ваші побажання глядачкам програми «Тук-тук, я малюк».
Ну, враховуючи вашу передачу, я би хотіла побажати не боятись народжувати, вірніше, бажання народжувати, бажання доглядати за собою і побажати набиратись дитячої енергетики і більше нести її в життя. Просто тішитись життям.
Програма «Тук-тук, я малюк» бажає вам, аби під час дуже важливих і відповідальних 9 місяців вагітності у вас не виникало серйозних проблем. І кожна матуся Часто ми не замислюємося над тим, що причиною серйозних недуг є зуби. Аби усміхатися здорово та красиво, малятко-кінгурятко прямує до ортодонта.
Малятко, кінгурятко.
Герой нашого сюжету Максим разом з мамою поспішає до дитячого стоматолога. Хлопчику лише 5,5, втім малюк знає, аби зубки були гарними, без фахівця не обійтися.
Я ходжу до стоматолога, в мене гарні зубки.
Матуся Максима пригадує, вперше привела сина у стоматологічну клініку, коли йому виповнилося 2 рочки.
Перші візити в нас пройшли дуже спокійно, тому що спочатку вони просто побавилися, показали, покатали на кріслі його. Тобто не було ніякого лікування, ніякого такого втручання, і тому він дуже спокійно переніс цей візит. І подальші візити, так проходимо приблизно раз в півроку, проходять дуже спокійно, завжди він отримує подарунок і, скажімо так, навіть напрошується, що ми скоріше зайшли сюди.
На останньому прийомі зубний лікар порадив звернутися й до дитячого ортодонта, адже створювати красиву усмішку легше змалку. Доброго дня! Привіт! А тобі що? Привіт, присідай.
Привіт.
Як твої справи? Дуже часто батьки не звертають увагу на прикус молочних зубів, міркуючи, що є сенс почекати, поки всі молочні зуби зміняться на постійні. Втім, рекомендація знавців своєї справи однозначна.
Я рекомендую раннє звернення з метою огляду до лікаря-ортодонта, тому що це, навіть якщо ви не бачите ніяких проблем у своєї дитини, це є запорукою правильного розвитку зубощелепової системи вашої дитини.
За статистикою, викривлені зуби або неправильний прикус мають майже 90% людей. Щороку кількість патологій зростає. Медики наголошують, причин чимало: спадковість, неправильне харчування, екологія, штучне вигодовування дітей і шкідливі звички.
Наш організм – це є злагоджена система. Не буває, що тільки поганий прикус і все. Наш поганий прикус деколи безпосередньо впливає на нашу осанку, наша осанка впливає на положення наших внутрішніх органів.
За допомогою сучасних технік можна скоригувати положення зубів та виправити найскладніші проблеми. Важлива вчасна консультація.
Я дуже задоволена, що ми саме зараз потрапили до лікаря-ортодонта на консультацію, тому що в нас дійсно виявили проблему, тому що Максим був на штучному вигодовуванні, ще була проблемка в аденоїдах в нас. І зараз ми розпочинаємо лікування. За 3 місяці вони нас чекають на огляд. Ми подивимося, як в нас розвивається ситуація. Я думаю, що в подальшому все буде добре.
Якщо дитинка не хоче йти у стоматологічну клініку, допоможуть подарунки або добра історія про зубну фею. У сучасному світі результати ортодонтії справді вражають. Вчасне виявлення проблеми у дітлахів – щира усмішка у майбутньому. Безпека у подорожі з дитиною понад усе. Чи це далека мандрівка, чи дорога до садочку, чи крамниці, вам потрібне автокрісло, яке захищає здоров'я та життя дитини. Більше про це у рубриці «Пізнайко».
Пізнайко.
Василь – батько двох донечок. Зі своїми дівчатками він часто подорожує автомобілем. Безпека для героя нашого сюжету передусім, тому дитяче кріселко завжди закріплене в його автівці.
Я їду за кермом, я не уявляю просто собі відволікатися, дивитися за дитиною, що вона там ззаді робить, щоб вона не впала, не пошкодила щось собі. Тому ми однозначні тільки з кріслом їздити. Україна хоче йти в Європу, то ми повинні жити по європейським стандартам. Якщо там дотримуються тих правил, то і ми повинні дотримуватися.
Згідно зі статистикою, майже 100 маленьких пасажирів Львівщини з початку 2013 року травмувалися у ДТП через недбалість батьків, позаяк не обладнали автівки дитячими кріслами.
Чимало батьків десь легковажать цим питанням, ну і, напевно, відкладають купівлю дитячого автокрісла на потім. Можливо, комусь це хтось вважає, що це дорого, не потрібно, неефективно. Я хочу, власне, порекомендувати все-таки Батькам, щоб обов'язково, особливо маляткам, немовляткам, купували дитячі спеціальні сертифіковані автокрісла. Обов'язково потрібно переконатися, що це автокріселко є надійно закріплене.
Лікарі б'ють на сполох. Батьки, котрі подорожують із дітлахами, просто зобов'язані обладнати транспортний засіб необхідним чином.
При любій ДТП по інерції дитина вилітає або на переднє сидіння, або на лобове скло і травмується, звичайно, травмується найчастіше голова, шийний відділ хребта. Ну, а це крісло, воно забезпечує стабільне сидіння.
Вибирати автокрісло Василь їде з донечкою. Позаяк важливо, аби малеча приміряла крісло, у якому згодом проводитиме багато часу. Без консультації фахівця не обійтися.
При виборі дитячого автокрісла необхідно звернути увагу на те, щоб воно забезпечувало безпеку для вашого малюка. Обов'язково необхідно звернути увагу на матеріали, які використовує виробник: обшивка, каркас, пластик. Усі дитячі автокрісла обов'язково повинні відповідати європейському стандарту.
До речі, слід звернути увагу на різноманітні аксесуари та іграшки, які зроблять подорож вашого чада веселішою, і часу на нудьгування у нього просто не залишиться. Усі сидіння, призначені для перевезення дітей в автомобілях, умовно діляться на кілька класів, залежно від віку дитини або її ваги. Окрім цих різновидів, існують і універсальні автокрісла. Втім, попри значну економію, виробники рекомендують все ж таки використовувати кілька автокрісел різних груп із зростанням вашої дитини. Перш ніж обрати дитяче автокрісло, уважно огляньте свій автомобіль. Чи є у автівці можливість кріплення системи «Ізофікс»? Адже не всі транспортні засоби, навіть нові, передбачають встановлення дитячого крісла з такою системою. Якщо ні, існують крісла, що фіксуються штатними пасками безпеки на задньому сидінні.
Отже, при встановленні дитячого автокрісла його необхідно розмістити по нахилу спинки автомобільного сидіння. При фіксації штатним ременем автомобіля перевіряйте, щоб ремінь не був перекрученим. На кожному автокріслі ззаду вказана схема, за якою ви самостійно можете завжди правильно встановити дитяче автокрісло.
Якщо ваша дитина не в захваті від нового кріселка і не хоче у нього сідати, вдаємося до маленьких хитрощів.
Ми рекомендуємо після придбання дитячого автокрісла буквально на 2-3 дні розташувати його в дитячій кімнаті, на підлозі, в ігровій зоні вашої дитини, щоб вона звиклася до того, що це її автокрісло. І коли це автокрісло вона побачить в машині, то, показує практика, безпроблемно в нього сяде і спокійно знаходитиметься.
Наша маленька героїня Улянка швидко звикла до свого нового кріселка та готова з татусем до нових захоплюючих подорожей. Батько також спокійний, адже знає, що б не трапилося у дорозі, безпеці його донечки ніщо не загрожує.
Пудра, тональний крем, лаки, олівці. У маминій торбинці для косметики стільки всього. Якщо ваша дитина також цікавиться красою, зробіть собі яскраву перерву для мами разом з нами.
Перерва для мами.
Ти любиш помаду?
Та я люблю маму.
А для чого вона?
Так можете.
Героїня нашого сюжету Марта Нетак виховує донечку Андріанку. Маленька принцеса так обожнює все красиве, що матуся із задоволенням робить собі перерву від буденних клопотів разом з дівчинкою. Леді ходять по крамничкам, показам мод. Донечці щойно виповнилося 2 роки, а вона вже тихенько залазить у мамину косметичку.
Коли Адріані було 1,5 року, і я якось відволіклася буквально на 5 хвилин. Після чого мені потрібно було оновлювати суттєво свою косметичку, бо вся моя косметика була знищена. Ну, але зато ми маємо прекрасні малюнки на стінах після цього випадку.
Ситуація знайома багатьом молодим матусям, у яких підростають донечки. Тетяна Наумчук, топ-візажист імідж-студії Володимира Новоградського, також у дитинстві марила косметикою. Захоплення переросло у професію всього життя.
Бавилися маминими червоними помадами і розовими рум'янами, так як і всі дітки-модниці змалку. Насамперед, це були помади, блиски, лаки, тобто мама була зовсім не проти, але буквально на каблуках із червоною помадою далі дому нікуди не відпускала.
Тетяна стверджує, що матусі мають рацію, коли хочуть застерегти дівчаток від зловживання декоративною косметикою. Сучасні тінейджери вже з раннього віку щосили застосовують туш, помаду, тональний крем. Часто дівчатка користуються маминими і бабусиними кремами, які абсолютно не підходять для молодої шкіри.
Якщо мама правильно пояснить дитині, як це все правильно робити, то в підлітковому віці вона буде виглядати акуратно, тобто доглянуто і не вульгарно.
Дитяча косметика може подарувати дівчинці хороший смак у майбутньому.
У кожної модниці маленької повинен бути модний дитячий набір. Особливо це має бути розова косметичка, яку дитину буде приваблювати, і вона не буде брати мамину червону помаду.
Учасниця конкурсу краси киянка Анна вважає, що у популяризації дитячої косметики є й величезні мінуси.
Це прививається настільки сильно культурою, що діти вже з 6-7 років вже знають, наскільки добре треба робити макіяж, які найкрасивіші дівчата. Інколи діти не бачать, що вони природньо виглядають красиво, а намагаються завжди себе зіпсувати з мейкапом. От я, наприклад, фарбуюсь дуже рідко, але по дуже важливих випадках.
Ба навіть Вікторія Бекхем у інтерв'ю для британського таблоїду The Sun зізналася, що забороняє собі малюватися у присутності своєї маленької донечки Харпер. Екс-солістка Spice Girls боїться, що дівчинка почне повторювати за мамою.
Програма «Тук-тук, я малюк» за лаштунками одного з найбільших перукарських конкурсів Західної України «Стиль». Кожна жінка від маленької принцеси до справжньої леді просто обожнює косметику. Сприйняття косметики дівчатками – дуже важливий крок на шляху у доросле життя. Заохочувати це чи ні – рішення за вами. Втім, пам'ятайте, як сказав Віктор Гюго, жодна зовнішня краса не зможе бути повноцінною, якщо вона не підживлена внутрішньою красою. Кашель, шморгання носиком, температура – супутники вологої осені. Всупереч стереотипам, холодна погода застуди не викликає, а лише збільшує ризик захворіти. Як вберегти малечу, батьки не знають, чомучки відповідають.
Чомучки.
Щотижня на електронну скриньку somuchkyvukho@gmail.com надходять десятки листів від вас, наші глядачі. Найцікавіше запитання цього тижня нам надіслав пан Юрій.
Я батько двох дітей. Мене цікавить методи профілактики осінньої застуди. Як вберегти своїх дітей від захворювань?
Застуда – небезпечний ворог, який чатує на нас з перших холодних осінніх днів. Аби вберегти себе і своє чадо від захворювання, насамперед слід тепло одягатись та дотримуватись правил гігієни, зокрема, щодня робити прості процедури.
Варто хоча б 2-3 рази на день, особливо в цей період, промивати порожнину носа звичайними сольовими розчинами. Це можуть бути і розчини, які продаються в аптеці, і мама сама може взяти прокипячену водичку кімнатної температури, додати туди трошки соди або трошечки солі і промити носоглотку.
У боротьбі із застудою дуже дієвою є ароматерапія.
Давним-давно доведено, що ялівець, власне, ялина, всі хвойні рослини, вони володіють бактерицидною дією, тобто вони згубно впливають як на бактерії, так і на віруси. І, звичайно, якщо знову ж дитина не має алергії на цей запах, то дуже часто радять чи аромосвічки, чи просто крапнути на водичку чуть-чуть масла от цього, власне, ялівця, і створюється так званий бактерицидний ефект, тобто повітря буде знезаражене. Те саме стосується і часника, і цибулі, якщо просто нарізати, розслабити по тарілочці, чи дітям навіть інколи в дитячий садочок роблять намисто з тих зубчиків.
В осінній період медики рекомендують вживати багато овочів та фруктів, які містять вітамін С, адже стійкість імунної системи до різноманітних захворювань насамперед залежить від того, що ми їмо.
70% імунітету є в кишківнику. Якщо в нас слабий шлунок, якщо в нас нерегулярний стілець, якщо в нас дитина їсть чіпси, п'є газіровані води мальовані і цукерки їсть, там дуже багато хімії.
Імунітет, відповідно, буде понижений.
Аби берегти своїх дітлахів від захворювання у період епідемії, варто уникати масових заходів.
Період цей епідемічного підйому захворювань уникати масових скупчень людей. Особливо це стосується свят різноманітних, різноманітних походів з дітьми там в театри, де є надзвичайно велика кількість людей. Якщо вже все ж таки прийняли рішення туди відвідати, то от, власне, не забути про цю оксолінову мазь. І якщо бачите, що десь є дитина або дорослий, хто чхає, чихає, то варто утримувати від нього відстань хоча б до 1 метра. Таким чином, це також знижує ймовірність заразитись.
Лікарі категорично не рекомендують вживати будь-які медичні препарати для профілактики застуди.
Напевно, варто порадити вставати і лягати з сонцем. Напевно, варто порадити пройтися ногами по росі час від часу. Напевно, варто порадити часом навіть контрастний душ. Гомеопатичний середник – це вже, ну, треба тоді, ну, знаєте, паличку треба тоді, коли людина кульгава.
Окрім оксолінової мазі, яку можна всім, окрім помивання рота, нос, глотки сольовими розчинами. Інші медикаменти повинні призначатися тільки лікарями в індивідуальному порядку.
Гарний настрій та позитивні емоції є запорукою міцного здоров'я, переконує лікар-гомеопат Степан Добрянський.
Щасливі люди не хворіють. Якщо дитина є щаслива в житті, якщо вона досягає якоїсь мети, якоїсь цілі кожного дня і має від того задоволення, вона не захворіє грипом. В неї на грип нема часу.
І пам'ятайте, хворобі завжди легше запобігти, ніж лікувати. Творчий колектив «Тук-тук, я малюк» зичить вам міцного здоров'я.
Хочете почути пораду фахівців? Турбує суперечливе питання? Мрієте розказати свою історію або стати героями програми «Тук-тук, я малюк»? Пишіть нам somuchky@gmail.com. Дивіться, захоплюйтесь, міркуйте і обов'язково довіряйте своєму серденьку. На все добре.
Always be right here, and I love to sing three songs to you because you are so
Тук-тук, я малюк.
Вітаю всіх, хто дивиться програму
Новий сезон?
Уже в ефірі щосереди 11:30 та щосуботи о 10:30 в ефірі ТРК Львів.
Безліч яскравих ідей.
So excited, so enthusiastic.
Цікавих рецептів,
Яблучка і морковочку.
Щирих емоцій та відповідей на найскладніші запитання.
Та як мама.
Приєднуйтесь і ви somuchky@gmail.com.